Лозова оговтується після ворожого обстрілу. Він стався у суботу, 18 жовтня. Керована авіаційна бомба здетонувала просто на цьому подвір'ї, де в цей час знаходилася господарка. Їй пощастило вижити. З тяжкими пораненнями жінку забрала швидка, розповідає сусід пораненої Євген.
Бахнуло тут, это, ну, дома був, все. Жінка пішла з собачкою гулять і з внуком. Як кажуть, може, їх це і спасло. Ну, я якраз там на веранді сидів, джойстик ремонтировал, все, и оно то бахнуло. Ну, стекла повылетали, все. А вот тут, где я сидел, ну, так не сильно, в основном трошки так повылетало. Вот это, наверное, спасло. Вот эти рядом, что там, все на мелкие части.
Помешкання Євгена тепер з напівзруйнованим дахом, без паркана та з пошкодженими вікнами і гаражем. Прибрати будівельне сміття людям допомогли комунальники.
19 жовтня комунальне підприємство «Екосан» з 8 ранку приступило к ліквідації наслідків обстрілу, які пошкодили приватні будинки в місті Лозова. Загалом працювало 3 одиниці техніки, 10 чоловік, це два трактори і один портальний сміттєвоз. Прибрали місця загального користування, це дороги, тротуари, і після цього допомагали виносити будівельне сміття.
Закрити вибиті вікна та пошкоджені покрівлі лозівчанам допомогли волонтери. Вони також надали будматеріали. Наступного дня після обстрілу на місці працював мобільний ЦНАП.
Мобільний ЦНАП у неділю 19 жовтня виїжджав для того, щоб оперативно можливо було у людей прийняти інформаційні повідомлення для відшкодування збитків за пошкоджене майно. Виїжджало два адміністратора. За час прийому було прийнято близько 20 заяв. Також допомагали людям подавати заяви через застосунок «Дія».
Унаслідок обстрілу постраждали шестеро людей, двоє в лікарні. Також пошкоджено 47 домоволодінь та приміщення комунальних підприємств, повідомив у своєму телеграм-каналі міський голова Сергій Зеленський.